Вітаю! Сьогодні я продемонструю, як ефективно працює вже налаштована інтеграція нашої програми лояльності myBot із C R M-системою SalesDrive. Списання бонусів. Почнемо з процесу списання бонусів безпосередньо в інтерфейсі SalesDrive. Створення відкриття заявки. Менеджер відкриває існуючу заявку або створює абсолютно нову. Наповнення та ідентифікація. Я додаю необхідні товари до заявки та додаю клієнта з його номерами телефонів. Зверніть увагу, що у розрахунку беруть участь лише ті номери телефонів, які вже зареєстровані у програмі лояльності через приєднання до вашого чат-бота. Додаємо Т Т Н за необхідності та натискаємо кнопку «Зберегти». Після збереження заявки у вікні відразу з'являється інтеграційна кнопка myBot. Натискаємо її. Авторизація та розрахунок. Менеджер один раз авторизується під своїм логіном та паролем myBot. Авторизація діє дванадцять годин. Бачимо невелике інформаційне повідомлення і клікаємо «Розрахувати». Вікно розрахунку. У новому вікні відображаються усі зареєстровані номера телефонів, що належать до цієї заявки, та максимальна доступна кількість бонусів для списання для кожного з них. Менеджер обирає потрібний номер і має можливість відредагувати суму списання. Натискаємо «Перерахувати» для оновлення калькуляції. Інформація у калькуляції: сума замовлення, оплата кешбеком до сплати, нараховано бонусів буде, списано бонусів буде. Застосування. Натискаємо «Застосувати». Сума замовлення автоматично змінюється, відображаючи е, застосовану знижку, а клієнту миттєво приходить сповіщення про списання бонусних балів за умови налаштування автосповіщень у myBot. Важливо, у менеджера мають бути права на редагування заявки. Автоматичні операції з бонусами е, та статусами. Інтеграція myBot е, автоматизує всі операції з бонусами, прив'язавши їх до зміни статусу заявки в SalesDrive. Нарахування бонусів. Нарахування бонусів е, відбувається, коли заявка переходить у потрібний фінальний статус. У моєму налаштуванні це статус «Продаж». Змінюю статус заявки на продаж. myBot отримує сигнал від SalesDrive, бонуси миттєво нараховуються покупцю, і клієнт відразу отримує сповіщення. Повернення та відміна бонусів. Розглянемо ситуацію, коли клієнт не забрав товар або відбувається обмін повернення. Різні статуси заявки можуть викликати різні дії з бонусами: повернути бонуси, які були списані при купівлі, е, або не повертати бонуси. Для прикладу, я е, ставлю статус повернення обмін, який у мене відповідає за повернення списаних бонусів. Готово. Бонуси, що були списані при початковому замовленні, автоматично повертаються на бонусний рахунок клієнта.
Інформаційні сповіщення без бонусів. Крім фінансових операцій, можна автоматично відправляти клієнтам інформаційні сповіщення, наприклад, із номером Т Т Н. У мене для цього налаштований статус "Підтверджено". Натискаю "Підтверджено". Клієнт миттєво отримує сповіщення у свій чат-бот із номером Т Т Н. Важливий нюанс: якщо в заявці вказано декілька номерів телефонів, які зареєстровані у чат-боті лояльності, інформаційні сповіщення, е, як із Т Т Н, отримують усі номери. Сповіщення про бонуси, нарахування списання отримує лише той номер, який менеджер обрав для розрахунку кешбеку на кроці один. Як бачите, інтеграція myBot та SalesDrive робить операції лояльності автоматизованим процесом, який гарантує точність обліку бонусів, мінімізує людські помилки та значно підвищує якість сервісу для вашого клієнта. Дякую за увагу! У наступному відео я детально покажу, як саме налаштовується ця інтеграція, щоб ви могли повторити це для свого бізнесу.